Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру у центрі Івано-Франківська. Так, це у нас прихожа. Бачимо, досить велика прихожа. Заходимо, тут у нас ванна з туалетом. Дуже цікаве планування. Так, сушка, ванна, туалет. Це у нас така розділення кухня-студія. Своє індивідуальне опалення. Так, це у нас вид з вікна. Квартира світла, простора, тепла. Так, це у нас кухня. Бачимо котел двохконтурний. Квартира продається з усіма меблями та технікою. Підлога ламінат, дерев'яні міжкімнатні двері. Бачимо гарне таке цікаве планування. Заходимо в кімнату. Це у нас зал. Бачимо, тут велика шафа. Прекрасна інфраструктура. Поруч школи, садочки, магазини, різні установи. В пішій доступності увесь центр міста. Так, також бачимо другий вид з вікна. Йдемо у спальню. Так, бачимо спальню. Тут ще є балкон. Можна також збільшувати спальню. Балкон засклений. Поміняні металопластикові вікна.
За більш докладною інформацією телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.